Знайти всі значення параметра а, при яких рівняння має розв'язки, у відповідь записати суму цілих значень параметра а. Як ми будемо розв'язувати дане тригонометричне рівняння? Воно розв'язується заміною. Синус х плюс косинус х ми позначимо буквою t. І тоді, коли ми ліву і праву частини піднесемо до квадрату, ми будемо мати синус х плюс косинус х до квадрату дорівнює t в квадраті. Піднесемо тут, будемо мати синус квадрат х плюс 2 синус х на косинус х плюс косинус квадрат х дорівнює t в квадраті. Синус квадрат плюс косинус квадрат – це одиниця, а оце формула – це синус 2х. Тому ми можемо записати, що якщо синус х плюс косинус х дорівнює t, то синус 2х в цьому випадку буде дорівнювати t в квадраті мінус 1. І ми маємо рівняння t в квадраті мінус 1 мінус а плюс 2 на t плюс 2а плюс 1 дорівнює 0. Ось таке далі квадратне рівняння нам потрібно розв'язати. Перепишемо його, спростимо t в квадраті мінус а плюс 2t плюс 2а дорівнює 0. Знаходимо дискримінант. А плюс 2 до квадрату мінус 4 на 2а, тобто а в квадраті плюс 4а плюс 4 мінус 8а. А в квадраті мінус 4а плюс 4. Гарний дискримінант, тому що це формула, це а мінус 2 до квадрату. Тому t буде дорівнювати а плюс 2 плюс мінус а мінус 2, що ділиться на 2. Перший корінь ми отримаємо, коли беремо зі знаком плюс. Буде а плюс а – це 2а, плюс 2 мінус 2 знищується, як ми бачимо, це буде дорівнювати а. Другий корінь, беремо тут знак мінус, буде а відняти а знищується, а 2 плюс 2 – це 4 в чисельнику, що ділиться на 2. 2. Таким чином, це у нас t. І ми маємо далі таке рівняння, що синус х плюс косинус х або дорівнює а, або синус х плюс косинус х дорівнює 2.
Друге рівняння розв'язку немає. Це можна сказати навіть тому, що і синус, і косинус мають найбільші значення, що дорівнюють одиниці. От коли 1 плюс 1, тільки тоді буде 2. Але якщо, наприклад, синус одиниця, то косинус в цьому випадку вже одиниці не може дорівнювати, він дорівнює нулю. Тому це рівняння розв'язку немає, і у нас залишається тільки ось це рівняння, і ми маємо визначити, коли ж таке рівняння має розв'язки. За допомогою введення допоміжного аргументу ми винесемо за дужки корінь квадратний із 2. Тоді буде мати одиниця на корінь із 2 синус х плюс одиниця на корінь із 2 косинус х дорівнює а. Одиниця на корінь із 2 – це корінь із 2 на 2. Це можна записати як синус і косинус 45 градусів, тобто π на 4. Отже, будемо мати. Наприклад, тут я напишу косинус π на 4 синус х, а тут напишу синус π на 4 косинус х. В дужках формула – це синус суми, тобто синус х плюс π на 4. Тут дужки можна не ставити, дорівнює а. Звідки синус х плюс π на 4 буде дорівнювати а на корінь із 2. Для того, щоб таке рівняння мало розв'язки, потрібно, щоб вираз а на корінь із 2 був в межах від мінус одиниці до одиниці. А це означає, що а в межах домножу на корінь із 2 від мінус корінь із 2 до корінь із 2. От коли а в такому проміжку, то наше рівняння буде мати розв'язки. У відповідь ми маємо записати суму всіх цілих значень параметра а. Так як корінь із 2 це наближено дорівнює 1,4, то у нас числа, які знаходяться від мінус 1,4 до 1,4, цілі значення, це мінус 1, 0 і 1. І якщо ми пишемо суму, то ця сума буде дорівнювати 0. У відповідь ми пишемо 0. За яких значень параметра а рівняння має корені? У відповідь записати найменший з них. Давайте перетворимо ліву частину нашого рівняння. І зробимо це таким чином. Отже, синус в четвертій х плюс косинус в четвертій х ми отримаємо, коли синус в квадраті х плюс косинус в квадраті х піднесемо до квадрату і заберемо подвійний добуток.
Тоді одиниця, одиниця в квадраті – це одиниця. А далі тут майже формула, тільки для формули ми маємо 4 мати. Я домножу на 2, буде 4, і поділю на 2. І буду мати ось такий далі результат. Тому, якщо я запишу оцей вираз як 2 синус х косинус х до квадрату, то ми будемо мати формулу і буде результат 1 відняти синус квадрат 2х, що ділиться на 2. Оце так можна записати нашу ліву частину, тому я перепишу 1 мінус синус квадрат 2х, що ділиться на 2, дорівнює а. Ось таке рівняння нам потрібно далі розв'язати. Домножимо на 2, будемо мати 2 мінус синус квадрат 2х дорівнює 2а, звідки синус квадрат 2х дорівнює 2 мінус 2а. Далі, якщо говорити про синус, то синус будь-якого числа знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці. У квадраті це буде від 0 до одиниці. В такому ж проміжку має знаходитись наш вираз, тобто 2 мінус 2а більше рівне 0, менше рівне одиниці. Звідки мінус 2а, що я роблю? Віднімаю 2. 2 відняти 2 – це 0. Тому тут віднімаю 2, буде мінус 2, і тут мінус 1. Далі поділимо на мінус 2, помінявши знак нерівності. Це означає, що коли я мінус 2 ділю на мінус 2, отримую 1, пишу не зліва, а отут справа. А тут буде, відповідно, 0,5. Отже, а має бути в проміжку від 0,5 включно до одиниці включно. Найменше значення, нам потрібно знайти найменше значення, це буде 0,5. За якого найменшого значення параметра а рівняння має корені. Виразимо косинус 4х, це буде а мінус 5, що ділиться на 2. Для того, щоб таке рівняння мало корені, потрібно, щоб вираз а мінус 5 на 2 був в межах від мінус одиниці до одиниці. Домножимо на 2, будемо мати, що більше рівне мінус 2, менше рівне 2. Потім знайдемо а, Фактично, що ми робимо? Додаємо 5. Тому що мінус 5 плюс 5 – це 0. Сюди додаю 5 – це буде 3, сюди додаю 5 – це буде 7. У нас питання, за якого найменшого значення а дорівнює 3. Знайти всі значення а, за яких рівняння має корені, у відповідь запишіть суму цілих значень параметра а. Для того, щоб знайти синус х, ми повинні а в квадраті мінус 9 поділити на а плюс 3. Але так ми можемо робити тільки тоді, коли ми не ділимо на 0. Тобто а плюс 3 не дорівнює 0, а не дорівнює мінус 3. Тоді, розклавши а в квадраті мінус 9 на множники, отримуємо а мінус 3 на а плюс 3 і поділити на а плюс 3. Після скорочень ми маємо, що синус х дорівнює а мінус 3. Коли таке рівняння має корені? Тоді, коли вираз а мінус 3 знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці, включно. Звідки додаємо 3 і будемо мати 2, а тут 4. От в таких межах має знаходитися наше значення а. Від 2 до 4. А далі давайте подивимося, що ж буде ще тоді, коли а дорівнює мінус 3. Якщо ми візьмемо а дорівнює мінус 3 і підставимо сюди і сюди в дане рівняння, ми будемо мати 0, що множиться на синус х, дорівнює 0. Як ми бачимо, в даному випадку х належить r, тому що і зліва 0, і справа 0. Таким чином, якщо а дорівнює мінус 3, наше рівняння також має корені. Отже, якщо писати у відповідь, то ми маємо записати, що а належить проміжку. У нас, по-перше, є наше число мінус 3, а потім в об'єднання від 2 до 4. Це наша відповідь. Ми маємо записати у відповідь суму цілих значень параметра. Тобто мінус 3, додаємо 2, 3 і 4. Ці протилежні знищуються, у відповідь ми пишемо 6.